Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру вже приєднався уповноважений із захисту державної мови, народний депутат України восьмого скликання Тарас Кремінь. Вітання, пане Тарасе.
Вітаємо.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава.
Героям.
Пане Тарасе, з вами хочемо обговорити ситуацію з українською мовою. Бачимо в нашій державі, загалом в світі, бачимо, наприклад, дуже багато іноземців зацікавилися саме вивченням української мови після початку Великої війни, але водночас багато і українців, на жаль, ще досі не перейшли на українську. От, мабуть, розпочнемо з того скандалу, про який писала Ярина Чорногуз, про те, що в київських школах її доньку назвали вона прямо українка через те, що та і на перервах і теж спілкується українською мовою. То, пане Тарасе, чому, на вашу думку, досі в Києві є така проблема? І чи яким чином її можна вирішити? Як тут повинно реагувати на це все суспільство? Чи може держава щось в цьому плані все-таки пришвидшити цей процес українізації?
Дякую вам. В першу чергу хочу сказати, що кричущих порушень мовного закону останнім часом не спостерігається. Особливо це помітно з початку повномасштабного вторгнення. Хочу підкреслити, що за різними соціологічними вимірюваннями рівень переходу на українську мову є рекордним за всі роки української незалежності. Йдеться і про 60, і про 70, і про 80%, а є сфери, де по великому рахунку є під 100%. Скажімо, якщо ми говоримо про переважну більшість радіостанцій, левову частку українських телеканалів, якщо ми говоримо про конкретні сфери, зокрема освіти, якщо ми говоримо про сферу органів державної влади, місцевого самоврядування, то в своїй переважній більшості застосування української мови є переважаючим. Хоча, звичайно, трапляються поодинокі випадки в різних сферах, вони нікуди не поділися, і треба сказати відверто, що це є в тому числі ознакою того, що недостатній контроль і на місцях, недостатній контроль на території конкретних підприємств, конкретних закладах освіти, де директори, очевидно, недостатньо об'єктивно або, скажімо, відверто контролюють навчальний процес, забувають про те, що українська мова на території освітнього закладу повинна бути в усіх сферах, і на перервах, і після уроків, і в спортзалах, і в їдальнях, і в коридорах, і учителі повинні спілкуватися виключно державною мовою. Але якщо говорити про такі порушення, то, звичайно, вони трапляються. Хочу наголосити, що минулого року, в рік повномасштабного вторгнення, але закон набув чинності відповідно до двох статей. Зокрема, 16 січня українська мова стала обов'язковою для друкованих медіа, в тому числі для місць продажу таких друкованих медіа, яких повинно бути в точці продажу не менше 50%.
16 липня українська мова стала обов'язковою для інтернет-простору, тобто для інтернет-магазинів, онлайн-медіа, ну і, звичайно, для інтернет-представництв, органів державної влади, місцевого самоврядування. Звичайно, український сегмент інтернету, він недостатньо швидко чи інтенсивно змінюється, тому що це десятки, сотні, тисячі, я не знаю, мільйони сайтів, ресурсів, сторінок в соцмережах, інтернет-представництв, які не можуть одночасно змінитися. Але все одно ми проводили інформаційно-роз'яснювальну кампанію протягом минулого року, і зараз у нас динаміка зміни і забезпечення стартової сторінки інтернет-ресурсів українською є доволі ефективною, і ми можемо говорити про доволі позитивні зрушення і ту відповідну динаміку. І це пояснюється в тому числі тим, що громадяни України абсолютно відверто і набагато рішучіше захищають свої мовні права, тому у нас збільшилася кількість звернень по конкретних сферах. Вони принципово відмовляються спілкуватися недержавною мовою, а в той же час, якщо ми говоримо про відповідальний бізнес, то бізнес сам по собі став відповідальнішим і перед самими собою, і перед громадою, перед народом України, ну і, звичайно, суворіше і ретельніше почав виконувати, власне, сам закон. Тому в порівнянні з минулим роком, звичайно, у нас лідерами за порушеннями є інтернет-простір, але він динамічно змінюється. З 1 вересня наша молодь, наші школярі перейшли на офлайн навчання, тобто наживо навчання, і тому почали траплятися в нас додаткові такі порушення. І це не тільки столиця, це і інші міста України, це і дошкілля, і позашкілля, заклади вищої освіти, профтехосвіта тощо. Звичайно, трапляються у нас порушення в органах місцевого самоврядування, окремі чиновники, але системних порушень в порівнянні з 21-м, 20-м роком ми перестали фіксувати. І це величезний позитив, тому хочу підкреслити, що мовних воєн у нас сьогодні немає. Питання української мови – це питання екзистенційне, це питання ідентичності, національної безпеки та оборони. І я дуже втішений з того, що українською почали більше спілкуватися і в Україні, і на півдні, і на сході, ну і, звичайно, за кордоном.
Пане Тарасе, ми трошки поговорили про Київ, так? Давайте трошки поговоримо про Луцьк. Бо я, наприклад, свідок особисто того, як багато переселенців тут, і от буквально на днях почула таку фразу від батьків, що нужно отсюда уезжать, потому что ребенок начал говорить по-українськи. От що от з таким і з такими робити, на вашу думку?
Я би не закривав би питання по Києву. Хочу наголосити, що в нашій столиці, на мою думку, все мало би бути набагато краще. У нас, на жаль, немає міської мовної програми. На жаль, у нас трапляються системні порушення в різних сферах, і вони стосуються не тільки сфери освіти, але й сфери інформації для загального ознайомлення, величезна кількість вивісок недержавної мови, включаючи, там, скажімо, англійську мову. Можна зустріти порушення і в транспорті, і в лікарнях, і це справді проблема, над якою ніхто не працює. І один із дієвих механізмів, як я вважаю, це розширення мережі мовних курсів. На всю столицю у нас тільки 50 мовних курсів, у нас одна муніципальна книгарня у столиці, і в нас немає мовної програми. Аналогічна проблема у нас є в Харкові. Була критика і нарікання на міського голову, на його застосування недержавної мови, на застосування недержавної мови в багатьох інших сферах, але і там немає мовної програми. Будучи в прикордонні, зазнавши величезних ракетних обстрілів і втрат, Харків, на жаль, без цього важливого стратегічного документа, який би визначав би засоби і можливості для забезпечення мовних прав мешканців великого міста. Але в той же час треба визнати, що ця проблема стосується і Одеси. У місті мільйоннику Одесі аналогічна проблема. Що стосується Волині, за свідченням багатьох моїх приятелів, колег, містян, міста Луцька, багатьох інших міст і містечок, там справді немає проблем із забезпеченням державної мови і її застосування в різних сферах суспільного життя. Але в той же час 2 місяці тому з моєї ініціативи було затверджено обласну програму розвитку та функціонування української мови як державної в Волинській області на 23-26 роки. Хочу сказати відверто, я активно долучився і до її розробки, до її написання. У нас тісна співпраця з обласною адміністрацією, з обласною радою, з депутатами. І я хочу подякувати, скажімо, своїй колезі, докторці, професорці Ірині Констанкевич. Хочу подякувати Ориславі Сидорчук, депутатці обласної ради, які активно виступили і лобіювали розробку і затвердження цього надзвичайно важливого документа. Що стосується проблем із внутрішньо переміщеними особами, це справді так, тому що люди тікали від війни. І потрапивши до українськомовного середовища, вони, як люди, які не мали можливості бути в аналогічному середовищі, там, скажімо, на Миколаївщині, там, чи, скажімо, на Луганщині, вони думали, що для цього будуть створені умови.
Я говорю про те, що, скажімо, з початком повномасштабного вторгнення з моєї ініціативи було організовано понад 500 безкоштовних курсів з опанування української мови як державної. Але для того, щоб туди потрапити, треба мати бажання. А це питання культури, це питання толерантності і шанобливого ставлення до цінностей. Тому, звичайно, на місцях повинна проводитися і продовжити проводитися активна робота з того, щоб переконувати внутрішньо переміщених осіб спілкуватися українською мовою, але для цього їх треба переконувати чим душ більше. Тому, коли лунають такі фрази, це в тому числі і про те, як з ними працює місцева влада. Це не про те, що вона не створює умов, це про те, наскільки вона є переконливою. Я як уповноважений уродженець Миколаївщини, але навряд чи треба переконувати когось іншого, що Миколаїв витримав, в тому числі через те, що там не було мовних спекуляцій, принаймні з того моменту, як я працюю на цій посаді. У нас свої проблеми, але, слава Богу, місто-герой вистояло і демонструє характер. До речі, сьогодні Миколаїв лідер в Україні по заміні вивісок недержавної мови на українську. Миколаїв сьогодні лідер, скажімо, з утвердження української мови в усіх сферах суспільного життя. По Миколаєву у нас статистика приблизно така, як і по Волині, немає системних порушень, і це показник того, що місцева влада сумлінно і свідомо реагує на ті виклики, які вона мала. Скажімо, ми маємо доволі розширену мережу мовних курсів. Вона приблизно у нас така, як на Львівщині, і приблизно така, як на Закарпатті. Але на Волині, звичайно, треба ще працювати. Для цього є університети, для цього є коледжі, технікуми, для цього є можливості онлайн-медіа ресурсів. І я дякую вашій телекомпанії за те, що ви приділяєте тому увагу. Я можу помилятися, але діалог з волинським телебаченням у мене, напевно, вперше за 3 роки перебування на моїй посаді. Вдячний вам.
Пане Тарасе, ну і водночас ви згадали проблему із вивісками. Ця проблема актуальна і теж для Волині, для Луцька. Можна сказати, що українці кидаються в такі крайнощі. Свого часу дуже багато було російськомовних вивісок, якщо говорити про схід України, а на заході чомусь дуже популярні стали англомовні, наприклад, там всякі bakery замість пекарня, happy bakery замість щаслива пекарня, ну і це можна перелічувати просто безкінечно. То, на вашу думку, чи яким чином тут і хто має реагувати на це, хто має впливати, чи маєте ви, як, зокрема, уповноважений захисту державної мови, якісь важелі впливу на таких, не знаю, поціновувачів англійської в Україні?
Справа в тому, що я жодним чином не можу замінити собою місцеву владу, для того є міський голова, він наділений повноваженнями, у нього є для цього можливості, ресурси, є статут, закон про місцеве самоврядування і в тому числі необхідні документи, в який спосіб реалізовувати державну мовну політику або регіональну мовну політику. Тому, скажімо, коли тиждень тому затвердили мовну програму в Полтаві, то серед тих завдань, які там прописано, це в тому числі проведення періодичних рейдів з числа представників різних управлінь і відомств міської ради, там, скажімо, у сфері транспорту або у сфері зовнішньої реклами, з метою фіксування очевидних або можливих порушень. Тому сьогодні ніхто не забороняє Луцькому міському голові на виконання закону про забезпечення функціонування української мови як державної, і в тому числі в частині реалізації обласної програми, організувати такі робочі групи, і якщо ми справді про це говоримо, на них відреагувати. Не обов'язково для цього писати довжелезні листи. Треба просто вийти на вулицю і тверезо подивитися на вивіски, послухати, як спілкуються внутрішньо переміщені особи, подивитися, як розмовляють підлеглі, яка якість підготовлених документів і що насправді потрібно для того, щоб у школах Волині і у школах міста Луцьк справді не було, очевидно, якихось там порушень. Проблема не в тому, що їх немає або майже немає. Треба зробити все для того, щоб їх ніколи і не було, і щоб питання мови в Україні просто не обговорювалося. Тому ми зі свого боку робимо свою справу. Для місцевої влади це додаткова можливість продемонструвати якість своєї діяльності і роботи. Але якщо будуть траплятися якісь конкретні факти, ми готові відреагувати. До речі, що стосується Волині, хочу сказати, що протягом року ми отримали, станом, скажімо, на сьогоднішній день, на 20 вересня, ми отримали 39 звернень. Зокрема, зафіксовані факти порушення у сфері реклами, тільки одне за рік. Напевно, більше немає або не хочуть писати, чи не знають, куди надсилати свої звернення. Це сфера обслуговування, 30 стаття. 17 інтернет-представництв не мають стартової сторінки української мови. І справа не тільки про волинські, а взагалі про зафіксовані в інтернет-просторі. Порушення у сфері охорони здоров'я, 3 факти, театри, але, очевидно, це, можливо, не ваші, але написали, а також онлайн-медіа. Тому хочу наголосити, якщо ви справді хочете загострити питання і повідомити про можливі порушення, надсилайте нам фотографії, відеозаписи на нашу адресу, електронну адресу, яка є на нашому сайті. Уповноважений захисту державної мови, у нас є сайт, і там абсолютно вся інформація. Поштова адреса, електронна адреса, зручна форма для заповнення. Є наші сторінки в соціальних мережах, я реагую абсолютно на будь-який факт, незалежно від того, де він розташований. Працюємо оперативно і захищаємо ваші права цілодобово.
Пане Тарасе, ну я мушу як кримчанка запитати щодо кримськотатарської мови. Наскільки це зараз важливо? Чи ви думаєте про це? Чи є якісь програми по розвитку, збереженню і взагалі от, чи це є там тим насущним питанням в українській і дипломатії, і політиці, і ваших депутатських якихось, можливо, моментах?
Звичайно, для мене це проблема, і не тільки як для уповноваженої і захисту тільки державної мови, але як для громадянина, як для людини, яка працювала в парламенті і знає, що закон повинен виконуватися. Скажімо, на виконання мовного закону, і ми про це говорили неодноразово, з певним запізненням, але з'явився закон про корінні народи, і з певним запізненням з'явився документ під назвою про національні спільноти. І кожен, і другий мав величезну кількість позитивних відгуків, але, звичайно, лунає критика, скажімо, по другому із них, і вона стосується, скажімо, наших сусідів по кордонах, які наполягають на тому, що ми, очевидно, недостатньо захищаємо права окремих національних спільнот. Але що стосується кримсько-татарської мови, я тісно співпрацюю з Меджлісом кримсько-татарського народу. Я радію з того, що ефективно працює Кримський дім, але, звичайно, мені не вистачає доступу до матеріалів, доступу до книжок, до фільмів. Я не знаю такого закладу освіти в Україні, де були би створені кращі умови для дітей і для опанування кримсько-татарської мови. Ви знаєте, що відповідно до закону і про корінні народи, і про національні спільноти достатньо 5 заяв батьків для створення класу, в якому навчання може здійснюватися кримсько-татарською мовою. Напевно, недостатньо усвідомлено реагують на це наші друзі, наші співгромадяни кримські татари, і чомусь не пишуть або мало пишуть. Тому, коли я чую, що в Києві немає таких класів, або майже немає таких класів, коли я чую, що на півдні немає таких класів, очевидно, на Волині, в місцях компактного проживання, то треба говорити все-таки про необхідність появи таких умов для такої спільноти, і це теж завдання місцевої влади, тому що Україна є багатонаціональною, ми маємо безмежні можливості для того, щоб знаходити консенсус усередині нашого суспільства, але в той же час, коли ми, скажімо, забезпечуємо права нашим здобувачам освіти, незалежно від їхнього походження, незалежно від їхнього коріння, ми повинні думати і про завтрашній день, про культурну, мовну деокупацію тимчасово окупованих територій. Рано чи пізно ми побачимо українські прапори і прапори вільного кримсько-татарського народу над усіма містами і містечками на території Криму. Рано чи пізно вся територія буде визволена. І ми повинні думати про те, що ми прийдемо туди не тільки з цінностями, ми прийдемо туди не тільки в результаті запеклих боїв, а ми прийдемо туди з тим, щоб там встановити захист і розвиток української мови, кримсько-татарської мови, мов національних спільнот. І в цьому багатоголоссі є наша сила і є наша єдність.
Пане Тарасе, ще хочемо обговорити з вами теж таку проблему, якраз що стосується інтернету. Зокрема, от дуже часто скаржаться і наші глядачі, дописувачі про те, що якщо в тому самому Гуглі шукаєш ще якийсь запит українською мовою, дуже часто відповіді приходять російською мовою. Також є проблема, наприклад, з тим, що такі відомі програми, як там Adobe чи Zoom, якою користуються дуже багато українців, на жаль, не мають української версії. Чи в цьому плані ви щось маєте можливість зробити, чи, можливо, цим мали би займатися в Кабінеті міністрів, чи в парламенті?
Якщо ми говоримо про окремі мобільні додатки, то це питання інформаційної безпеки, ну і, звичайно, інтернет-гігієни. От якщо громадяни України знають, що окремі мобільні додатки мають російське походження і продовжують читати ці мобільні додатки, ну вибачте, ну тут треба вже вибирати, чи ми захищаємо національні інтереси, чи ми дбаємо про інформаційне поле, чи ми за своєю старою звичкою займаємося тим, чим ми займаємося. Це ж саме стосується і пошукових систем. Крім названих вами, є безліч інших ресурсів, якими можна користуватися для проведення онлайн-конференцій. Тому ми з вами користуємося скайпом, хоча, звичайно, у вільному доступі є безліч інших. Тому все це параметри нашої безпеки. Верховна Рада затвердила закон про медіа, і ним чітко визначено, які медіа мають право існувати, які медіа повинні бути перереєстровані, які можуть становити загрозу. Для того, щоб унебезпечити інформаційний простір, ми постійно здійснюємо моніторинг інтернет-простору, і в окремих випадках ми звертаємося до правоохоронних органів з тим, щоб припинити діяльність таких ресурсів, які можуть нести загрозу. От, скажімо, якщо говорити про інформаційне поле, 2 місяці тому ми провели виїзний моніторинг на території Одеської області і встановили, що досі окремі російські телеканали мають трансляцію на території південних районів Одещини. На нашу думку, це небезпека, якій треба дати зупинку і чітко розібратися, чому українських телеканалів немає там, чому містяни, чому мешканці Одещини, очевидно, інших прикордонних областей є заручниками інформаційної пропаганди і, відповідно, можуть ретранслювати ворожі наративи у своїх середовищах, у своїх громадах. Тому цим та багатьом іншим питанням ми приділяємо свою увагу, наскільки це можливо, в межах тих функцій і того мандату, який надано мені законом про мову. Але з іншого боку, правоохоронні органи і, підкреслю ще раз, місцева влада повинна бути максимально активною і дієвою. Бо розмова йде про нашу єдність, про нашу силу і про наші перспективи у цій непростій війні. І ми віримо в перемогу.
Пане Тарасе, ви згадали про південь Одещини. Схожа ситуація і на півночі Волині, де теж лунає і російська, і білоруська пропаганда. Але в мене ще запитання іншого штибу. Цікаво, як на ваші зауваження реагують порушники, коли ви звертаєтеся? Чи вони їх одразу якимось чином виправляють, чи, можливо, є якісь такі злісні порушники, які відмовляються виконувати, я так розумію, приписи та уповноваженого, чи яким чином ви реагуєте на ці порушення?
Кодексом України про адміністративні правопорушення уповноважений має накладати санкції у вигляді попереджень або штрафів.
Угу.
Якщо, скажімо, порушення відбувається вперше і є пояснення, чому порушенню, скажімо, перебували за межами країни, не встигли забезпечити сторінку, стартову сторінку української мови, як, скажімо, це було минулого року, і це було очевидно. Ми, звичайно, зупинялися на попередженні, але залишали певний час для того, щоб суб'єкт господарювання привів діяльність свого ресурсу до вимог закону. Але якщо ми бачимо системні порушення, у нас є випадки, коли і другий раз, і третій раз накладаються штрафи, і в тому абсолютно нічого такого немає. Так само, як штрафи накладаються за перевищення швидкості, так само, як штрафи накладаються в інших сферах за інші правопорушення адміністративного характеру, нічого тут страшного не буває. Ну, скажімо, там, начальник патрульної поліції ж не пояснює, чому він накладає штрафи на сумлінних порушників швидкісного руху. Це абсолютно очевидно. Наша інституція працює 3 роки, але штрафи ми накладаємо на порушників мовного закону тільки перший рік. Я буду сподіватися, що ця практика неухильного дотримання мовного закону, вона буде набагато сильнішою, ніж практика ігнорування або недостатнього забезпечення мовних прав громадян України. Наша інституція створена переважно для того, щоб захистити мовні права, але в той же час максимально вимагати від влади, від представників різних сфер, створювати кращі можливості для кращого і ліпшого українськомовного середовища і відповідного поля. Тому оцей шлях, який ми проходимо, ми проходимо всі разом. Все суспільство, українська нація, кожна громада, наша інституція разом плече до плеча. Тому на всі зміни, на всю динаміку ми реагуємо, але в той же час ми цю політику і формуємо, тому активно співпрацюємо з місцевою владою, реагуємо на ті ініціативи, які у нас є. Ну а в окремих ситуаціях, як уже було сказано, вимушені накладати штрафи, хоч нам це і насправді дуже неприємно. Але штраф – це один із інструментів, як ситуацію відкоригувати. Чи великі ці штрафи? Я вважаю, що вони недостатні. Але в той же час є такі системні порушення в інших законах, до яких ми маємо опосередковане відношення, скажімо, за застосування пісень співаків, російських співаків, які підтримали окупацію України у публічному просторі. Я, наприклад, не розумію, як, скажімо, минулого тижня у центральному міському парку міста Харкова люди поважного віку відпочивали під музику Лепса, Юрія Антонова, ще там когось, у публічному просторі на території міського комунального парку. Тому ці і багато інших речей, за які може свій штраф, вибачте, в 50 гривень, це дуже несерйозно. Це насправді несерйозно, це дуже безвідповідально. Тому я підтримую ініціативи народних депутатів, які наполягають на збільшенні таких штрафів. Але підкреслю ще раз, штраф – це крайня межа, коли, здавалося б, уже абсолютно ніякого контакту і діалогу ніякого немає. Але хочу подякувати всім сумлінним громадянам України, хто дотримується закону і на своїх місцях спонукає інших до застосування і спілкування українською.
Щиро дякуємо, пане Тарасе, за цю розмову, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Тарасе, тримаємося.
Дякую. Да, на все добре.